Наша команда номер 1. Прислів'я. Одна голова добре, а дві краще. Два рази послухай, один раз скажи. Один за всіх, всі за одного. Влітку один тиждень рік годує. Одна весна на батьківщині краще, ніж сто на чужині. Наш девіз. Подивіться, ось вона, одиниця чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає.
За одного вченого дають 10 навчених, та ніхто не бере. Як напише один дурний, то 100 розумних не розберуть. Одна ластівка не робить весни. Перша команда.
Краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Сім раз відмір, один раз відріж. Одна бджола мало меду носить.
Один раз живемо, за один раз дерево не зрубаєш. Сміливий вмирає один раз, а боягуз багато.
Як одна біда йде, то й за собою другу веде. Два брехуни й однієї правди не кажуть. Не женися за двома зайцями, бо й одного не спіймаєш.
Одна рука в долоні не б'є, від великого до смішного тільки один крок, один раз в рік і палка стріляє.
Скупий платить двічі. Дві невістки в хаті, як дві собаки в будці. Двічі в одну річку не вийдеш. Старий друг кращий за нових двох.
3 дні не їсти, аби з печі не злізти. Як циганська кобила, день біжить, а 3 дні лежить. Говорить, наче 3 дні хліба не їв.
Доброго вечора. Це команда «Фіксики». Представляємо цифру 4. Представляю наші прислів'я.
Кінь.
Кінь на чотирьох все одно спотикається. Запертися в чотирьох кімнатах.
Кішка.
Кішка падає завжди на чотири лапи.
На всі чотири.
На чотири лапи.
Завжди падає на чотири лапи, на всі чотири сторони, закритися в чотирьох стінах, село на чотири двори, чотири дороги, чотири долі, кінь на чотирьох і той спотикається.
Скільки пальців на руці і копійок в п'ятій руці, у морській зірці лучей, клюва у п'яти грачей, лопастей у листях клену і углів у бастіона. Про все це розкажуть, нам поможе цифра 5. Потім вийшла погулять, на папері цифра 5, руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. Зайки сірі трусішки, довговухі братішки, вийшли зайчики гулять, пише Мурка цифру 5.
Чий то хвостик стерчить? Цифра 5 до нас спішить. Цифра 5 або п'ятірка, з нею здавна дружить зірка. П'ять у зірочки кінців, є п'ять пальців на руці. На нозі також ось так, 5 копійок – це п'ятак.
Знаю як свої п'ять пальців. Краще на 5 хвилин раніше, ніж на хвилину пізніше. Знаю п'яте через десяте.
Цифра 6. Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона.
Сім на косу дуже схожа, та косить вона не може. Хто її не хоче вчити, хай йде траву косити.
Дуже легко нам усім упізнати цифру 7. У неї лиш одна нога і сама мов кочерга.
Сімка – цифра найкрутіша, ми про неї склали вірша. В домі семеро – сім'я, наймолодший вдома я. В мене є цукерок сім, отже вистачить усім. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, нот музичних також сім. Сім веселки кольорів, також сім у тижня днів. А в щоденнику оцінки хочу більшої, ніж сімка.